Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Світ настільних ігор. Мене звати Ростик.
Я Маринка.
І сьогодні з Маринкою ми поговоримо про настільну гру Odin. Але перед тим, як ми перейдемо до нашої розмови, будь ласка, напишіть, як нас чути. А я тим часом подякую Збройним силам України, усім формуванням, які захищають нашу неньку Україну у цій війні з Росією, та роблять все, що в їхніх силах, аби прогнати окупантів з нашої землі та повернути мир та спокій в наші домівки.
А я хочу подякувати всім волонтерам, які допомагають нашим військовим, щоб це сталося. І якщо вам сьогодні ще про це не говорили, волонтери ви супер круті, на вас дуже багато чого тримається, тому дякуємо вам за це.
Так, і їдемо далі. Е, власне, також я хочу подякувати усім, хто підтримує наш канал через сервіси Patreon, BuyMeACoffee чи платежами на Монобанку. Дякую всім. А зокрема, хочу подякувати наступним людям. Андрій Жи, який має своє особливе місце у нашому пантеоні меценатів, нашим чудовим гікам Сано тридцять три, Халастер, Дашабі, Lord of Boards, Пупермен, Олександр Рябець, Володимир Вахрушкін і нашим чудовим гравцям. Дякую, друзі. Якщо ви хочете доєднатися до нашої дружньої банди, то в описі є посилання. Будь ласка, переходьте та донатьте на канал. Також наш збір на придбання запчастин для виготовлення пташок триває, тому, будь ласка, донатьте нам на пташки, для того, щоб пташки літали та робили цей світ трошки кращим. І йдемо до гри. Отже, Odin. Гра випущена видавництвом helvetiq. Авторами є Йохан Гох, Хоуп С. Хванг і Гері Кім. Вийшла вона у двадцять четвертому році. Розрахована вона від двох до шести гравців. бі джі джі каже, що найкраща кількість – це чотири гравці. І розрахована на п'ятнадцять хвилин для гравців віком від семи років. Е, наскільки ти погоджуєшся з цими циферками?
Мабуть, погоджуюсь. Єдине, чого ми не тестували, ми не пробували грати з Теодором, якраз можна було би, але все попереду.
Ну, він сьогодні до мене підійшов і спитався, чи ми грали Odin, я сказав, так, ми грали. Він такий, що, без мене? Я кажу, е, ну, так, без тебе, бо ти не можеш назвати великих чисел. І дійсно, він не може назвати ще тих е, тисячок, сотні він може, а тисячі, на жаль, ні.
Але про що гра? Отже, гра є дуже, насправді, простою. Ви маєте картки номіналом від одного до дев'яти шести кольорів. Тобто у вас є е, масті, цих, власне, шість кольорів, і циферки. Е, гра є е, з механікою е, Ladder, Ladder Climbing. Це ігри, в яких е, кожна наступна розіграна комбінація або номінал карт повинен бути більший за попередній. І так само так званий тип ігор Card Sharing, де ви маєте позбутися усіх карт. Мета гри не набрати негативних балів, позитивних тут балів немає. І перший гравець, який здобуває п'ятнадцять балів, власне, тригерить закінчення гри і перемагає той, в кого балів найменше.
Дякую, що пояснив всі незнайомі слова щодо механік, бо, напевно, я не одна не знаю, що вони означають, тому спасибі тобі за це.
Та, нема за що, звертайтеся. Е, власне ж, як ми граємо? Ми маємо такі карточки. Як бачите, оформлення таке умовно скандинавське. Е, до речі, дуже мені подобається. Форм-фактор коробки е, отакий. Отакий маленький.
І зверніть увагу, що сама форма карточок достатньо, як на мене, нестандартна.
Ну,
Тобто вони дуже видовжені.
це не така, до яких ми звикли, тому що такі самі карточки в Бандіто, такі самі карточки в Карібі, яку ми з тобою грали.
Ну, для мене вона достатньо нестандартна.
Так, але вже, в принципі, ми звикаємо до них. Так. Е, і, власне, кожен з гравців буде мати на початку гри дев'ять карт, і в свій хід він може розіграти певну кількість з них. Звичайно, картки зразу на руках сортуються по кольорах. І перший гравець має зіграти одну карту, а далі ви або граєте теж одну карту, але з номіналом вищим, або граєте дві карти, якщо зіграна тільки одна карта, і попередню карту ви берете собі. Тому тут дуже важливо бра- думати, власне, які карти грати, які залишати. Це прям тут дуже сильно впливає на гру. Коли хтось зіграв дві карти, наступний гравець може зіграти три карти, після трьох карт може зіграти чотири карти, або от як в даному випадку три. І ще на що хочу наголосити, що в правилах прям дуже чітко написано, що усі комбінації карточок, якщо вони одного кольору, складаються в найбільше число можливе. Тобто тут ми би могли скласти п'ятсот шістдесят п'ять, шістсот п'ятдесят дев'ять, або там шістсот дев'яносто п'ять і так далі, але, власне, по правилах тут має бути найвище, е, найвище число дев'ятсот шістдесят п'ять. І це, насправді, дуже сильно впливає на вашу гру, тому що вам прямо дуже важливо грати. Чи вам треба тримати ті кольори, щоб потім себе підстрахувати і зіграти, чи скинути зараз, чи, чи розділити цей сет, типу, на е, два і один.
Тому таке.
І також за правилами можна ходити карточки різного кольору, якщо вони мають однакове значення.
Після...
От, наприклад, як на даній фотографії дев'ять чотирьох різних кольорів, відповідно, теж можна походити, і таким чином можна позбутися великої кількості карточок, якщо ви достатньо щасливі і вам попалося їх так багато.
О, ти бачиш, традиція повернулася, я позіхаю під час стрімів. Та, ну, власне, дійсно, як на мене, то трошки важко зібрати е, карточки різної масті, але одного номіналу. Прям доволі важко, тому хтось старається, хтось ні. Так, це останній слайд. Та, можемо перейти до е, цього слайду чи оцього. Вибирай.
Наступного.
Давай ще на секунду цей. Ця гра цього року взяла е, ес ді о. Це найкращ, най, <clears throat> найзнаменитіша е, виставка Франції. Навіть не виставка, а, а як Spiel des Jahres, але в Франції. Я просто не можу зараз підібрати слів, перепрошую. Е, тому прикольно. І також е, Пакофуда зараз має малу локалізацію в них. Вони нам її не засилали, ми заплатили свої гроші за цю гру, тому це не проплачений огляд. Але Пакофуда сказали, що наступного року вони планують привести повну локалізацію цієї гри, за що їм, напевно, треба дякувати. Давайте це, так? Е,
З чого почнемо?
ну, механіку ми вже розказали, там, в принципі, вона дуже, дуже проста, але вкотре нагадую, будь ласка, читайте правила.
О, так, це тут дуже важливо, бо там є різні нюанси, коли закінчується рука, коли закінчується раунд, і багато таких нюансів, про які треба прочитати, і ми про них розказувати на стрімі точно не будемо. Але просто, щоб ви не напрягалися, правил дуже мало.
Так, буквально один аркуш, зараз я вам, я вам його потім покажу. Слухай, знаєш, що ми зробимо? Ми зробимо отак. Я думаю, що...
Всім привіт!
Всім привіт.
<laughs>
Та, так буде краще. Значить, ось карточки. Вони такі подовговасті. До речі, сорочка е, чомусь мені трошки віддає е, покеболами, але це, я так розумію, стилізовані вікін- вікінговські щити. А самі правила, і оце вся гра. Все, що вам треба. Е, правила влізають абсолютно усі на отаку розгортку. Е, інша, інша мова.
На іншій стороні друга, інша мова.
Та, в нас чотиримовне видання.
Данська, шведська, англійська та німецька.
І мінімум взагалі вільного простору в коробці, тобто за повітря майже не платиш.
Ні, ну я не знаю, чи існують такі протектори, але в принципі я думаю, що є ймовірність, що е, в протекторах гра влізе в коробку, якщо ви викинути правила ще.
<laughs>
Е, знаєш, що я ще одне забув сказати, і ми зараз повернемося сюди? Те, що гра трошки подбала про колорблайндів. Е, бачиш, я не...
Дуже, дуже погано видно, але внизу є такі символи невеличкі.
Ду-ду-ду, та. Під, під циферками, та, є різні символи, які відповідають за кожен колір, і колор, колорблайндам, колорбла... людям з кольоровою сліпотою буде в неї просто грати. Не, ну, не сильно, але простіше, ніж якби тих символів не було. Бо кольори там трошки бляклі, але прикольні.
Mm.
Е, давай про оформлення.
Ну, що про... Так, якраз хотіла запропонувати. Е, починай.
Е, слухай, оформлення тут, ми знову таки повернемося до того. Е, оформлення доволі аскетичне, як на мене, але прикольне. Мені дуже подобається карточка під номером три. Оцей такий, там, як не знаю, може, це якийсь шпигун у, у дереві. Прям, прям просто топовий, топове оформлення, як на мене. І воно мінімалістичне, і, як я завжди говорю, в принципі, під час гри я на оформлення уваги практично не звертаю. Е, тим більше в такому простенькому філері. Як тобі оформлення?
Мені оформлення подобається. В мене чомусь виникла якась така традиція, коли ми граємо, дивитися на поєднання, кого ми виклали. Тобто ви бачите, що тут є різні персонажі, і іноді виходять такі досить цікаві комбінації. Тобто я дивлюся не тільки на цифри, але ще дивлюся, хто там випав. Виходить досить весело. Звичайно, що це не мета оформлення, але воно мене трошки чіпляє і, в принципі, подобається. Та, вона мінімалістична, без якихось великих деталей. І кольори насправді мені подобаються. Тобто, якщо дивитися на цих персонажів, то в них в кожного ніби є такий один колір, який переважає, і мені це дуже, дуже подобається. Решту по оформленню, ну, якби в такій простій грі навіть нема що говорити, та? Тобто є символи з цифрами, як бачите, вони розташовані на двох сторонах, тобто для людей з правою основною і лівою основною рукою будуть, так, будуть якби однаково зручними, тому я думаю, що на цьому про оформлення можна все.
Правою ведучою і лівою ведучою, та.
Коробочка маленька, зручненька.
Ну, ну власне, прикольно, мені дуже подобається, коли е, видавці, мабуть, все ж таки це є прерогатива видавців, коли ю ай і ю екс, тобто е,
Зручність для гравця продумана.
зручність для гравця та продумана, коли вони враховували. Тому що, наприклад, донедавна я ніколи не думав, як люди, е, де у них ліва є головною рукою, як вони викладають карти. Виявляється, вони викладають карти в протилежну сторону, ніж правші, бо я правша, Маринка правша. І ми всі карти завжди кладемо в одну сторону, вони кладуть в протилежну сторону. І, власне, от наявність двох е, значень на карті просто супер допомагає людям з тим, типу, справитись. Тому що якби було як в звичайних колодах, типу, тільки по діагоналі, та, то воно би так не працювало.
Угу. Не спрацювало так, згідно.
Та, вони би, люди змушені були би себе пересилювати для того, щоб складати. Люди з лівою ведучою рукою змушували би себе складати карти так, як люди з правою ведучою рукою.
Цікаво, до речі, можливо, серед наших слухачів є хтось з, з лівою ведучою. Напишіть, будь ласка, як ви складаєте карти, бо мені теж стало дуже цікаво. Бо я це зараз вже роблю на такому автоматизмі, навіть не задумуюсь. Так?
Та, ну, ми абсолютно, типу, отак і все.
Тобто,
Типу, так. Е, коробка прикольно оформлена. Вона прям така трошки кетчі. Єдине, правда, що е, в магазині, це ж коробка не дуже стандартного розміру, то в магазині вона, е, ну, важко буде її розмістити так, щоб вона людей, типу, прям вабила. Хіба, знаєш, при касовій зоні. Але хоча, в принципі, я думаю, що згідно цієї ціни, то та гра там і має бути. Е,
ну що?
йдемо до, до емоцій, та, які нам подарувала гра. Отже, ще до часу. Там вказаний на коробці час п'ятнадцять хвилин. Я трекав час через бі джі Stats, і нас найдовша партія зайняла вісім хвилин. Ми багато награли, ми грали удвох, ми грали утрьох. На жаль, в чотирьох нам не вдалося її ще зіграти, але все попереду. Але чесно мушу сказати, що я би не сказав, що воно якось відчувається по-іншому. Е, Мені здається, що, власне, це масштабування, коли ми відкидаємо, коли ми граємо удвох, ми маємо відкинути два, дві масті, два кольори повністю з гри. І ми, ну, грали на двох, і я не відчув сильної різниці, ніж коли ми граємо втрьох. От прям, типу, взаємодії там практично ніякої, типу, єдине, що, можливо, колода швидше про- про- промотується, не, не колода, а рука, перепрошую, швидше промотується, і ти швидше набираєш нові карти, типу, а, а так взагалі ніякого ну, змін нема.
Ну, а як же те, що є е, плюс один гравець, який може тобі несподіванку підкласти е, у вигляді якоїсь комбінації, яку ти потім не переплюнеш?
Слухай, ну, чи мені підкладає плюс один, чи мені підкладає плюс два гравці цю комбінацію, воно на, на мою гру не впливає. В мене насправді триває більше mind game, типу, чи мені розбити е, сет, та, там, наприклад, в мене є сет з чотирьох, а ми зараз граємо дві. Тобто, чи мені викласти три, а потім надіятися, що хтось зіграє цей потрібний мені колір, щоб цей колір мені став другим, а потім ще третім, і, і типу, ти починаєш зважувати, типу, і дивишся, ніби, що гравці грають отой колір. І такий, але чи є він в них ще, чи нема ще? І, власне, от ця механіка, що ти маєш одну з попередньо зіграних карт, окрім першого ходу, забрати собі, воно прям тебе просто так е, в, в тонусі тримає.
М?
Тому що скільки ми, ми реально би багато партій заграли. Е, я, правда, не всі прямо трекав, але мені здається, що ми зіграли більше шести партій, причому е, скільки ми останній раз грали? Дві чи три партії підряд. Навіть тоді більше, ніж шість ми зіграли.
Мені так, я слухаю Ростика,
А, сім партій, сім партій — це те, що я записав в Board Game Stats.
я слухаю тебе, Ростик, і ем, ми по-різному граємо в цю гру. <laughs> Я просто не ускладнюю настільки собі життя. Тобто, звичайно, що я намагаюся якось передбачити, що там буде далі.
Я згадав, ми останній раз зіграли три чи чотири партії, і у всіх партіях виграла ти.
О, бачиш, ну тепер я тобі розкрию свої секрети, наступного разу виграєш ти. Е, Бо всі попередні рази в нас вигравала мама, і е, Ростик, коли кликав мене грати в гру, я така: ага, це знову та гра, в яку тільки мама виграє. Ем, отже, я коли граю в гру, я більше м, дивлюся, що буде на момент, коли буде мій хід, і намагаюся от не ускладнити собі оцими роздумами, а що робити так, а що робити сяк. Я ніби намагаюся зібрати сети, але ти не можеш передбачити, що тобі покладе, поки дійде до тебе хід наступний грав...
Ну так, але, але все ж таки треба зважати, все ж таки треба зважати увагу на те, які карти гравці беруть собі до руки.
е, перед тобою попередній гравець. Ну, звичайно.
Тобто ти плюс-мінус, оп, є. Тобто ти плюс-мінус, ти, ти, ти можеш е, намагатися прорахувати, що окей, вона взяла рожеву картку, можливо, в неї є ще рожеві карти, типу, а може вона має не рожеві карти, а має там ще дві карти того номіналу.
Один.
І це прям, типу, такий вау.
Я так не роблю. Я так.
Але що, що прикольно, типу, що при всій глибині, яка тут є, насправді доволі, доволі прикольна. Звичайно, це не небокрай по складності, абсолютно не небокрай по складності, типу, їх навіть порівнювати не можна, але чомусь от в голові в мене вона виникла. Е, вона не викликає параліч аналіз.
Тобто, ти прям не, не зависаєш під час гри, ну, практично взагалі. Єдине, що кажу, що ти, типу, дивишся, типу, от це чи не це, розбити чи не розбити мені цю комбінацію. А, а так, типу, взагалі, то, ну, гра просто топова. І каже, що більшість, ну, всі наші партії найдовше було вісім хвилин.
Ой, але я скажу про одну штуку. О, може, не скажу.
Давай швиденько кажи.
Ем, коли ми грали е, чи першу партію, чи перших дві, е, ми не дочитали один нюанс в правилах е, стосовно того, що коли в тебе закінчується рука, тобто в когось із гравців закінчуються карти, що карти міняються у всіх. Одним словом, хочу ще раз наголосити, що читати правила треба не по діагоналі, а дуже гарно.
Угу.
Вона не складна, але є нюанси, та, які важливо знати. І воно насправді дуже, дуже впливає, тому що інакше ти руку оновлюєш тільки добираючи одну карту з...
Ти не добирай. А, з, зі столу, зіграних, так.
Так, так.
Ну, ти не оновлюєш тут цей. До речі, на YouTube-каналі Helvetiq є дуже гарне коротеньке відео, як грати в цю гру, але там без е, дрібних нюансів, тому все ж таки подивіться перед початком прочитання правил е, це відео, там прям дуже класно, а потім прочитайте правила для того, щоб ви вже розуміли правила, що як робиться. Е, я навіть не знаю, я насправді дуже тішуся, що Пакофуда буде її видавати, і вона буде українською, і якщо ви шукаєте якихось коротеньких швидких філерків, які можна з собою хапнути і піти десь там з друзями пограти, то, будь ласка, пригляньтесь до цієї гри. Та й таке. Можемо перейти. Е... Ні, слухай, ми якось враження фігово, типу. Як ти думаєш, кому ця гра підійде?
Ну, як на мене, це чудова сімейка, гарна гра для невеликої компанії.
Але, але це ще прикольний gateway. Вступна гра. Тобто це гра, з якої, в принципі, можна почати, тому що правил, правил дуже мало.
Ну, згідно, так.
І нюанси, важливо, ну, важливо грати, влас, знати власнику коробку, як, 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 як і у всіх іграх, та? Прокляття власника коробки. І та, тобто для новачків і на подарунки це прям топ. Тому дивіться.
Ну, згідно, згідно з тобою.
Тим більше, що завтра, сьогодні вночі Миколай прийде, може комусь сертифікат на неї принести. Та. Е, але таке. Йдемо до... Так, чого в мене тут зависло? До ваших коментарів. Так. Ігор, вітання, гарному стріму. Дякую, Ігорю. Так, Даша, мама мія ледь не пропустила. Добре. О! Далі, далі я буду сам.
Па-па, друзі.
Зараз. Так.
Е, добре, що не попросив, але, Даш, пам'ятаєш твою обіцянку, що до кінця цього стріму я маю отримати щось? Так, так, я чекаю. Так, е, Даша пише. Хах, напевно, рік не бачила, як Ростик позіхає. Та, щось я давно не позіхав. Так, Ігор пише, протектори є, трохи більше за розміром, але в коробку карти влазять. Круто. Це добре. Е, Даша пише, оформлення класне, щось новеньке, незвичне. Е, ну, воно дуже прикольно. Типу, я маю надію, що в, е, Пакофуда візьметься за Helvetiq добре, і ми отримаємо більше ігор від того видавництва. Ігор пише, в мене Мада та Ніньян з цієї серії за правилами найбільше сподобалися. Ну, Маду я ще не грав, вона в нас лежить, нам Пакофуда прислала її на огляд давним-давно. Але я ще її не грав. Бачите, от такі ми засранці. Типу, ми оглядаємо ті ігри, які ми купляємо, не ті, які нам присилають. Але колись і до них доберемося. Так, Антон пише. Е, до слова, дуже класно грається на двох, бо грається чотири кольори із шести, і тоді комбінації збираються крупніші. Ну, воно так, але якось сильною такою, щоб сказати, що гра дуже міняється, то ні, і, ну, це прикольно. Типу, я прям не знаю. Так, Антон пише, <laughs> награв е, партії двісті з французами переважно. Ну, французи в тому ключі, та, бачите, гра отримала найкращу гру року Франції, і вони грають її. Молодці. Так, Ігор, е, є ще прокляття подарованої коробки. Я зараз в такому проклятті з правилами до Гри престолів вивчаю. Співчуваю, Ігор. Це ж ще й таку тобі цеглинку подарували. <clears throat> Так, ю ей Bug запитує, що воно по ціні. Ой, я не пам'ятаю, я платив... Зараз можу подивитися е, по в імейлі, якби я ще пам'ятав, коли її купляв і в якому магазині. Але це прям було щось зовсім, зовсім небагато грошей. Тобто... Так, це за що? Зараз, секунду. Ага. Е, я за неї платив п'ятсот сімдесят дві гривні, але там вона була ще зі знижкою. Тому оцей. Так. Е, я не знаю, до речі, скільки на сайті Покафуда. Антон, можеш написати, скільки вона на сайті Покафуда коштує? Так, Ігор, то не, то не моя, то, то я подарував по зуму. А, окей. То тебе... То тебе, коротше, То, то ти сам себе загнав. Так, Ігор пише, що п'ятсот двадцять п'ять гривень без значки. О, бачите, що навіть дешевше, ніж я заплатив. І там українські правила будуть докладені. Що, в принципі, жирний бонус. Бо я читав англійські. Слава Богу, їх там дуже мало. Е, добре, друзі. Е, трошки підсумую. Гра насправді сподобалася усім нам. Так, я мікрофон собі тоді поверну. Буде мене трошки краще чути. Е, гра нам усім сподобалася. Ми її реально грали, навіть підряд ми її зіграли десь разів чотири за один вечір. Тобто вона не надоїдає. Вона, ну, прям, щоб всі хотіли одночасно грати, давай ще, давай ще. Таке в нас буває дуже рідко. Там буває, там, що я дуже хочу, дуже хочу зіграти ще раз, ще там хтось, там, чи Маринка, чи мама. А так, щоб всі хотіли, то це прям... Це, тому Odin це таке дуже-дуже приємне відкриття для нас стало. Е, та й, мабуть, все. Я думаю, що на цьому будемо завершувати. Дуже дякую вам за увагу. І бажаю, щоб вам Миколай приніс файних подаруночків, обов'язково мандарини і чоколядки. Е, а на цьому все. З вами був Ростик, Світ настільних ігор. Маринка теж була, але вже пішла. Гарних вам вихідних і до наступних зустрічей. Па-па!